Каріна Крахмальна принесла в університет імені Володимира Винниченка документи для вступу на бакалаврат. Дівчина прийшла на державну форму навчання за спеціальністю «Початкова освіта».
Я знала, що я вступила, я побачила в електронному кабінеті, а потім мені перетелефонували і кажуть, що потрібно писати ж договір. І кажуть, 8 числа, а 7 у мене не виходило, тому тільки сьогодні. Вирішила зранку. Така щаслива вже в очікуванні того навчання і взагалі цього студентського життя.
О 6 вечора 8 серпня закінчується термін, коли вступники на бакалаврат, які отримали рекомендації на бюджет, можуть підтвердити вибір місця навчання і подати документи.
Бажання навчатися на бюджетному місці згідно з порядком прийому можна підтвердити трьома способами. Перший спосіб – це накласти КЕП, тобто кваліфікований електронний підпис в кабінеті вступника. Другий спосіб – це подати заяви особисто, приїхати з документами, і тут ми все оформлюємо, підписуємо одразу. Це той спосіб, який декому надають перевагу більша частина вступників, тому що вважають, що це більш така гарантія, так би мовити, вже. Да? Ну і третій спосіб, він стосується осіб, які не можуть з тієї чи іншої причини приїхати до університету, наприклад, перебувають за кордоном або що за таких умов можливо надання сканованих копій.
Говорить, в цьому році до університету подали 1850 заяв, це на 350 менше, ніж торік.
Якщо говорити про державне замовлення, воно теж в цьому році зменшилося, значно зменшилося, майже на 100 державних місць. Якщо в минулому році їх було 322, то в цьому році 241. Всього у нас, наприклад, загальний обсяг ліцензований на бакалаврат 1185 місць.
За даними Наталії Токар, найбільшу кількість бюджетних місць в цьому році Міністерство освіти виділило на спеціальність «Середня освіта, історія та громадянська освіта». Це 29 бюджетних місць. І середня освіта, українська мова, література – це 20 бюджетних місць.
На більшу частину спеціальностей не перевищує кількість бюджетних місць 6, десь отак в середньому. А на такі популярні спеціальності, як психологія, дали і так збільшено в цьому році 5 бюджетних місць, в минулому році було 3, менеджмент 2 бюджетних місця, економіка 1 бюджетне місце.
Каже, конкурс на популярні спеціальності великий, всього мають їх на бакалавраті 30.
На першому місці це спеціальність 053 психологія, там на державне місце конкурс сягає майже до 60 осіб. На другому місці це спеціальності філологічні 035, 041, 035, 10, це переклад. Там конкурс сягає 30-40 осіб на місце. Потім на третьому місці це спеціальність менеджмент, там десь 50 чоловік на місце. Ну і відповідно ось на четвертому місці комп'ютерні науки, десь 30 осіб на місце.
Абітурієнти, які не виконають умови до зарахування на бюджетне місце, втратять його. Ольга Склярук, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.